Усім привіт, друзі! Я рада вас вітати на моєму каналі Olha Paris cake. Сьогодні я пропоную вам приготувати яблучний пиріг з вишнями та заварним кремом. У ньому є все: ніжне, м'яке, повітряне тісто, соковита начинка і ніжний крем, який так вдало доповнює смак. Рекомендую вам, правда, приготувати подвійну порцію, тому що він розлітається дуже-дуже швидко. Розпочнемо з приготування крему. У ємкості змішуємо яйця з ванільним цукром або ж есенцією та звичайним цукром. В яєчну суміш кладу крохмаль, добре все перемішую, щоб не було грудочок. Вливаю трішки молока від загальної кількості, перемішую та переливаю цю суміш у каструльку із рештою молока. Чим більше буде лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із рецептами. Ставлю на плиту і постійно помішуючи, варимо до загустіння. Заварну масу перекладаю у інший посуд та накриваю плівкою в контакт. Відкладаю до охолодження. Для нашого тіста беремо два яйця та злегка збиваю щіпкою солі і цукром дві-три хвилини. Вливаю олію без запаху та молоко, перемішую. А якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, ставте пальчики вверх, натискайте на дзвіночок, він буде вам повідомляти, що на каналі вийшло нове відео із новим цікавим рецептом. Не забувайте переглядати відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Просіюю борошно з розпушувачем і содою. Знову перемішуємо до повного об'єднання інгредієнтів. У готове тісто всипаю очищені та порізані яблука, ось такого розміру, гарненько змішую.
Форму для випічки застеляю пергаментом і викладаю на нього половину тіста. Стараємося злегка розподілити. За бажанням можна посипати замороженою вишнею. Половину охолодженого крему перекладаю в кондитерський мішок та відсаджую ось такою решіткою. Зверху викладаю другу частину тіста, яка залишилась, розрівнюю, знову кладу вишні та роблю решітку із решти крему, яка залишилась. Зверху можна посипати мигдальними пелюстками. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти п'яти градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин до готовності. Після випікання охолоджуємо та притрушуємо цукровою пудрою. Він такий ніжний та м'який, соковитий за рахунок крему, з кислинкою, яку додає вишенька, ну просто дуже-дуже смачно. Ніщо так не зігріє, як ароматний чай з домашньою випічкою, тому готуйте і радуйте близьких найчастіше. Бажаю приємних приготувань та смачного вам!